Уже традиційно після недільного богослужіння прихожани парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії опускаються до нижнього храму кляштора Босих кармелітів, щоб подивитися різдвяну виставу. Актори у ній самі віряни, як маленькі, так і дорослі. А режисерські обов'язки бере на себе сестра Терезянка Ніна. Цього разу творчу компанію їй у підготовці ненаукової та не фантастичної вистави під назвою «Іван Василеві міняє конфесію» склав Віталій Войцехівський.
Ідея ця виникла дуже просто. Ми просто перенеслися в минуле і згадали, з чого все почалося. А також приплели, скажімо так, до цієї історії саме атеїстичного Василя, тому що потрібно, щоб був контраст конкретний між атеїстом і віруючим. Цей спектакль розрахований не тільки на малих дітей, він розрахований і на більш старшу публіку, тому що тут освітлюються такі моменти, в яких справді можна, скажімо так, бере за душу. І цим самим показує, що не все у світі так просто, і без віри в Господа нашого ми ніколи нічого не досягнемо і нічого у нас не буде.
Віруючим у виставі був Іван, а його товариш Василь висловлював відверто атеїстичні погляди на життя. Мовляв, вірю тільки у те, що бачу, і якщо не бачу Ісуса Христа, значить не вірю у те, що Він існує. За допомогою машини часу Василь невіруючий опинився у першому столітті в передмісті Єрусалиму, де саме розгортались події, пов'язані з народженням Спасителя. Житель сучасного Бердичева Василь дуже здивувався і тій обстановці, і людям, яких зустрів. Мудреці з дарами поспішали вклонитися новонародженому цареві, а шлях їм вказувала віфлеємська зірка. Тим часом саме місто здригалося від плачу, воїни царя Ірода нишпорили в кожній віфлеємській оселі, де були немовлята.
Розказують, що якийсь цар народився і хоче Ірода вбити, то вони того царя шукають.
А дітей, дітей за що вбивають?
Бо вони ж не знають, де той цар знаходиться. Знають лише те, що він нещодавно народився, от і вбивають усіх підряд. А ще я чула, що то не просто цар, а син Божий. І що мати новонародженого вночі з якимось старцем з міста тікали.
Невдовзі Василь і сам зіткнувся з воїнами і мало не поплатився в цій зустрічі своїм життям. Але, згадавши розповіді мудреців, пастухів та служниць, зрозумів, що помилявся у своїх переконаннях.
Я вже ні на мить не сумніваюсь в тому, що ти істинний Бог. І жити, жити я буду вже зовсім по-іншому. Господи, врятуй мене!
Слава Богу, живий! Господи, Ні! Це Іван!
Чувак! Це щастя, що ти живий!
Це Господь допоміг тобі і мене врятував.
Та, ти ж не віриш у Бога.
Я міняю свою конфесію. Тепер я віруючий. Бог є.
Головна думка їхньої вистави про справжність Господа і необхідність віри в нього актуальна не тільки на Різдво і не тільки у католиків, кажуть парафіяни, бо подібних невіруючих Василів ще багато у суспільстві.
Я в цій виставі зрозуміла, що е, потрібно вірити в Бога. Якщо навіть якщо ти не віриш, е, ця вистава навертає на те, щоб е, вірити в Бога. Неважливо, чи, яка віра, але все одно потрібно вірити. Е, ну, тому що, наприклад, якщо в тебе щось сталося, ти дуже хочеш, щоб воно все це пройшло, потрібно взяти і помолитися до нього.
А в деяких віра є неповною, тому що ми віримо тільки на Різдво і на Пасху, щоб посвятити пасочки і піти просто в церкву. Я думаю, віра повинна бути, скажімо так, іти з душі і підкріплюватись діями. Кожен, кожна людина повинна в щось вірити. Немає різниці, це протестантська віра чи, скажімо так, це католик або православний. Потрібно вірити.